Всім привіт! Мене звати Олександр і ви на YouTube каналі про кроси. І як ви могли здогадатися, ми тут будемо говорити про них. Правильно, про кросівки. І я хочу стати твоїм гідом в світ прекрасного і красивого. Можливо, ти не знав, зараз осінь. Тож я тобі покажу кросівки, які ти можеш одягнути восени і впевнено і з посмішкою ходити по калюжах. Тож, перші кросівки, які я вам хочу показати, це легендарні Air Monarch 4. Кросівки з минулого, можливо, ваші батьки, ваші там старші ходили в таких. Зараз, так би мовити, мода повернулася. І вони виглядають доволі класно. По-перше, вони зручні. Я відходив таких сірих два сезони, і вони пережили все, що можна. Підошва, як для осені, ідеальна. Ззаду 5 см як мінімум, спереді, звичайно, трішки менше. Вони зроблені не з шкіри, одразу попереджаю, але це хороший замінник. По кольорах вони бувають різні, бувають і сірі, точніше, без зелених вставок, вони бувають чорні, бувають чисто білі. Тож, якщо ви не любитель білих кросівок восени, не проблема. З переваг цих кросівок те, що вони реально дуже зручні, високі і доволі, доволі теплі. Це не літній варіант. Їх до такої пізньої осені можна ходити 100%. Ось такий стильний, класний варіант. Якщо закохались, переходьте вниз. Всі кросівки, які ви зараз побачите, ви можете знайти в описі, звичайно, під відео. Тож переходь і закохуйся в свою нову пару. Наступна пара, яку я вам хочу показати, це Adidas Niteball. Ось вони будуть у вас такі в синій коробочці, якщо ви їх придбаєте. Ця пара реально також підходить для осені. Підошва навіть ще вища, ніж в попередніх найках. Три пальці, напевно, 6 см, висока підошва. Вони чорні, вони також бувають там супер багато кольорів. Це чорний колір, тут рефлективні вставочки є такі по колу. Зараз в темну пору насправді це ще й безпечно, не тільки зручно буде, але й безпечно. Ззаду така м'яка п'ятка, прям реально дуже приємна. Я впевнений, що я не ходив, але я думаю, буде зручно. Як на мене, чорні виглядають дуже і дуже, дуже солідно. Ще з таких класних штучок тут є язичок, який можна так. Тож, якщо вам сподобалось, да, в описі нижче вони є, є на них посилання. Насправді чорні виглядають круто. Я б собі придбав би, але в мене вже є інші кроси, яких я кажу осінню, тож, якщо сподобалось, Ну, клас. Якщо летять кроси зверху, то, звичайно, вони від Nike. Хочу вам представити Nike Runner 2. Кросівки, які ви 100% бачили. Можливо, вони не оригінальні в плані вигляду, банальні. По оригінальності, по якості вони справжні. Це від Nike, навіть від StockX є така верифікація. Я не часто бачу це на кросівках. Вони якісні, вони з класною підошвою, яка витримує все. Я в таких ходив 5 років назад, і вона не стиралась, ця підошва. Можливо, єдиний мінус, чому вони не підійдуть для осені, це замшеві вставки. Але я хочу сказати, що я в таких відходив багато і в будь-яку погоду. І ці замшеві вставки, вони суперякісні, вони витримували все. І в сніг ходив, і в грязюку. Nike Runner 2. Класна модель, витривала. Тож, супер варіант, як на мене. Ну, клас, можна. А зараз хочу зробити виняток з правила, зараз поясню чому. В мене в руках Nike Vomero 5. Насправді кроси, які, якщо не помиляюсь, випустилися в 2011 році, і вони знову повернулися. Чому виняток? Вони насправді суперлітні, тут сіточка, але це виняток для тих людей, кому насправді жарко у всіх кросах, якщо вони не літні. Вони класні, по-перше, вони класні, це по-перше. По-друге, тут висока підошва. А для тих, в кого нога насправді потіє в будь-яких кросах, якщо вони не літні, це ідеальний варіант. Вони під осінь ідеально підходять, зручно, не холодно, не жарко. Тож Nike Vomero 5, класний варіант на осінь. А відео хотілося б завершити про осінь чимсь яскравим. Ні, це не червона коробка від Nike, це легендарні, красиві, класичні і зручні кросівки. Nike P6000. Це кросівки, які так само підійдуть і на літо, але, зрозумійте мене, ви йдете похмурим днем в таких біло-червоно-золотих кросівках. Золоті акценти не просто так, бо правильно, осінь золота, і ви крокуєте впевнено по калюжах. Люди на вас дивляться. Не тільки що ви красива або красивий, а на ногах у вас класні кросівки. Вони зручні, стильні шнурки, біло-чорні, круглі, такі приємні на дотик. Класний варіант як для дівчини, так і для хлопця. Можна навіть парі купити їх на двох, і, ну, не на двох, не окремо ходить, а разом, щоб в кожного була така пара P6000. Тож Nike P6000 класний варіант, про них можна розказувати дуже-дуже довго, але їх просто треба Взяти в руку, потримати, подивитися і відчути, які вони дуже і дуже класні. Тож купуйте реально пара, яка вам на декілька років 100%, плюс ви в неї закохаєтесь і будете купувати, можливо, в інших кольорах. Кольорів так само багато, а от отакі Nike P 6000 одні. Які тобі сподобались, пиши в коментарях або можеш переглянути їх внизу під відео в описі, там є посилання на кожну пару. І не забуваємо тепло одягатися, зручно обуватися і донатити Збройним силам України. Тож підтримуй армію, підтримуй всіх, хто цього потребує. Ми обов'язково переможемо. Дякую, хто був зі мною. Тож, до зустрічі! Обулися і гулять на вулиці.